Я люблю читати книги.
Я полюбляю малювати та ходити на танці.
Я люблю займатися в школі і на теквондо. Я малюю вдома тваринок, людей, котик.
Хто хоче піти на виробництво цукерок? Я! Оце я колись мріяв, що поставити тут намет і можна жити з таким ароматом. Дівчата, якщо можна. О, шапочку. Перевірити.
Мені найбільше сподобалась вафля з шоколадками.
Мені сподобалось те, як готувалися вафлі.
Всім дітей на солодкий стіл. Все, що можете тут з'їсти, їжте. І мені скажете, кому що найбільше сподобалось. Домовились? Смачного!
Суть заходу полягає підкреслити те, що ми пам'ятаємо про кожного нашого полеглого побратима, який назавжди, на жаль, залишився в нашому строю. Полягає в нашому певному піклуванні з родинами і їх дітьми.
Ми з Данії передаємо вам вітання з найсолодшого місця в усьому всесвіті – з цукеркової фабрики «Roshen». І щоб ніхто не залишився без подарунку.
Дякую.
Якщо сподобалось всім сьогоднішній день, кажемо, все буде добре.
Подобайка.